Мене звати Інна Величко, я є власницею культурно-мистецького центру «Поліська хата». Так ми от його назвали 17 років тому, коли вирішили в якомусь селі зробити таку мистецьку дачу. Тому що сама я вчитель образотворчого мистецтва, і ми часто подорожували, мандрували і шукали місце, де можна було би осісти з мольбертами. І тому об'їздили декілька сіл, а це село нам дуже сподобалося, тому що місце це особливо, бо тут було поруч дві хатки, ось наша і от ще одна. І ми вирішили, що якби ми купили дві, то було б дуже гарно зробити дві локації, було б більше місця, більше простору, і людям було б більше місця для спілкування. Але, на жаль, власник сусідньої ділянки ще досі не може скласти ціни і, на жаль, та вже будівля назавжди втрачена. Ну, а власник цієї хатинки Василь Петрович Романюк, сам він проживає в Одесі і, на жаль, доглядати за цією будівлею він не міг, але і продавати він не хотів свою батьківщину, тому що воно для нього це місце святе і дороге. Тому ми домовилися, що ми будемо його підтримувати, облаштовувати. Ну, а далі він нам її подарував, цю хатинку, для того, щоб ми от відроджували всі традиції. Грошей немає, що робити там ми теж, особливо міські люди, не знали. Тому почали з ремонту. Грошей особливих теж не було, тому вирішили використовувати місцеві матеріали, які є тут в природі. Глину, червону, білу, сіру, коричневу. Це все є тут на горицькій землі. Почали засівати поле житом і мріяли перекрити цей дах от соломою, аби додати такої автентичності вже цій будівлі. Тому що в нашому селі подібних будівель є багато, але вже сучасні мешканці їх трошечки привели до такого сучасного пластикового вигляду, який не представляє якоїсь такої цікавості для відвідувачів. А наша хатинка, от як ми її зберігаємо в тому стані, в якому вона була. На жаль, дах був уже в такому поганому стані, і ми вирішили повністю його замінити. Тому дах – це повністю реконструкція, але теж будівельники, це зараз дуже дорого реконструювати такими якісними матеріалами. Тому теж вирішили Самотужки опановувати мистецтво перекриття. Його нас навчали місцеві жителі, які ще живі, які пам'ятають, як це колись робили їхні діди, прадіди. І от вони самі ще працювали. Їм для цього дуже їм було цікаво, тому що якби їхнє дитинство чи їхнє минуле комусь потрібне, да, що їхні знання комусь потрібні. І з задоволенням вони це передавали нам. І тепер вже ми опанували це мистецтво і потрошку теж перекриваємо свою хатинку такою соломою. І коли солома з'явилася у нас на хаті, люди почали казати: "О, музей, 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 музей". Ну і тепер ми вже теж прагнемо до цього статусу. Облаштували будівлю так, як от вона була облаштована, коли тут по-справжньому жила сім'я, жили люди, жили родина. До речі, тут проживало 10 людей одночасно в цій кімнаті. Всі вони тут їли, пили, спали, жили. І це не тільки була спальня, але і вітальня, і кухня, і ванна. І коли ми про це розказуємо дітям, багато хто дивується, як взагалі так можна було жити. Але насправді, дійсно, для наших пращурів це не було якоюсь такою перешкодою, і такий комфорт, який зараз ми намагаємося собі облаштовувати, він їм був не потрібний, для щастя було достатньо однієї кімнати. Коли почала з'являтися наша хатинка на сторінках інтернету, нами почали цікавитися туристичні фірми. І от саме вони почали спонукати нас до того, що туристи би відвідували вашу садибу. Ну, спочатку вони там приїздили, ну і туристи вже вони досвідчені, і зразу давай нам рекомендувати, що, а можливо, ви нам ще зварите борщ або ще щось на вогні. Тому ми спочатку дійсно купили такий казан, і як на справжньому вогні, на землі варили їм чи юшку, чи борщ, чи картоплю, ну будь-що. І вони за це дякували, тому що туристи завжди хочуть щось куштувати. От, а коли ми вже відреставрували свою піч, то страви з печі дійсно стали такою родзинкою, і всі замовляли і хотіли саме оцю страву, навіть, можливо, не автентичну, а яка там традиційна для нашого краю, але саме з печі. Тому що дійсно смак печі, він неперевершений, і Його всі хочуть хоч раз в житті відчути і спробувати. Ми не є кафе, і не готель, і не музей. Ми садиба зеленого туризму. Тобто ми тут і живемо, і працюємо, і гостей зустрічаємо. Також і від віку дітей, і від пори року у нас різні програми. Взимку, наприклад, от у нас живе Святий Миколай. І в грудні у нас було декілька тисяч маленьких школярів, які повірили в те, що він дійсно існує і може дарувати казку усім. Зараз весною ми хочемо розказати дітям про весняні традиції українців, веснянки, народні ігри, ну і також писанки, мальованки. Це теж наша традиція і наше минуле, яке ми і вміємо передавати. Тому запрошуємо на такі весняні тематичні заходи із писанкарства теж. Ну а коли вже геть потепліє, то у нас ідуть активні такі програми: козацький квест, трипільський квест, ну і така патріотична програма Академія юних бійців ЗСУ, яка теж зараз допомагає виховувати наших юних маленьких бути справжніми патріотами. Як і в будь-якій сільській хатині, вона не буде справжньою, якщо в неї не буде своїх мешканців. Тому у нас є домашні тваринки. Це котики, собачки, кролики, курочки, ну і овечки, баранчики. Їх небагато, але вони такі, я кажу, дресировані. Вони дуже люблять дітей, тому що діти їх годують, і коли вже вони приїздять, то вони з задоволенням куштують хлібчик, яким от годують їх діти. Знаєте, здатися бажання не було. Відчай був, тому що це такі випробування, які посилав нам Господь. І ці випробування, вони перевіряли людину на її бажання, наскільки воно сильне, наскільки воно щире, чесне, правдиве. Ось. І тому я вважаю, що то були справді випробування, які я пройшла. І після того, коли я їх дійсно пройшла, на нас повалився успіх. Да? Він не спав з неба. Він був поступово, поступово нами досягнутий. І найкраще для нас ось така є дяка від людей, це коли вони повертаються. Коли вони повертаються за новими враженнями, за новими емоціями, за чимось новим і старим водночас. І ми навіть зараз придумали таку акцію, що якщо діти до нас, група дітей, да, школярі, на протязі свого навчання приїздять 4 рази, ну, тобто 4 роки підряд там на різні програми, то п'ятий раз це випуск вже для них безкоштовний. От, і от в минулому році у нас були такі діти, які дійсно у нас були по 3, по 5 разів, і які захотіли святкувати у нас випуск. Це учні 28-ї школи, і вони приїхали з батьками, з такими одразу ж з лінійки, з стрічками. І останній дзвоник для них ми організовували. Тому це теж одна із наших перемог, коли діти обрали не пафосні кафе, не сучасно щось там десь, а приїхали саме до нас. Ну, от перше, що ви сказали, на думку прийшло, коли в нас була тільки одна хатинка, ну вона ж невеличка, вона не може вмістити багато людей. І люди приїхали і замовили у нас день народження, але вони не могли всі сюди вміститися, бо було багато дітей, це було там десь 35 осіб. Але вони погодилися, що ми їм в садочку поставимо столики, накриємо, і вони там будуть цілий день відпочивати. Все було добре, так як запланували, але почався страшний дощ, злива. І всі ці їжа накрилися клейонками, ну а потім дощ не вщухав, і все ж таки перенесли ці всі столики сюди. І це було вже так весело, вже ніхто там не хотів собі там окремого місця, вже як виходило, так уже відпочивали. Але людям це запам'яталось, бо це було дійсно їхнє свято і їхня така подія. Також ще, що можна згадати, багато таких приємних подій пов'язані з такими весіллями. Да? У нас було два справжніх весілля тут, коли молоді люди теж хотіли відсвяткувати це у нас. Також сватання, приїздять дівчата, і ми проводимо сватання вже по всіх традиціях і для них, і для їхніх людей, гостей. Тому ми кожен раз радіємо від таких от родинних, сімейних свят, тому що Наші гості, вони теж назавжди їх пам'ятають. І коли вже потім іде весілля, то ніхто про нього не згадує, а всі згадують те сватання, яке от було. Старовинні речі було збирати неважко, тому що їх дуже багато є ще на горищах або десь у скринях якихось бабусь. І більшість того, що ви тут бачите, це люди нам подарували. Подарували, аби воно жило і продовжувало там жити, розказувати про історію цього краю або іншого регіону. Багато предметів нам навіть наші гості, туристи надсилають Новою поштою. Ось, тому ми вже готуємося, що, можливо, нам треба розширятися і відкрити ще одну якусь експозицію цікаву для того, аби вже показати те, що сховане. <laughs> Ну, мене часто запитують, а з якої там найдальшої країни у вас були люди? От, тому це були гості з Австралії та Південної Америки. Тому до коронавіруса приїздило дуже багато. Їх привозили, показували там нашу культуру, традицію. І це цікавило людей, тому це були часті візити іноземців. Ну і також наші навчальні заклади, до них теж приїздили, ну, приїздять багато людей з-за кордону на якісь наукові конференції, на якісь там форуми. Ну і завжди є час там відпочинку, вечері. І кафе в європейському стилі, ну, чим здивує європейських гостей? Або там сушами ж ти не здивуєш. Тому їх привозили до нас, аби ми пригощали їх нашою українською кухнею. І їм це було запам'яталося. Потім вже після коронавіруса, якби на другий рік коронавіруса, коли відкрились кордони, приїхало дуже багато наших українок, які вийшли заміж за іноземців. Ну і, звісно, вони приїздили зі своїми чоловіками перевідати там своїх батьків або родичів, які вже тут мешкають. І тому таких було теж багато візитів сімейних, інтернаціональних сімей. Ну, а зараз я би не сказала, що менше у нас відвідувачів, тому що це волонтери, іноземці, Іноземні журналісти, які їдуть знімати Україну, їдуть знімати війну. І дуже багато було журналістів, які їхали там в Ірпінь, у Бучу, у ті постраждалі регіони через нас, ну і заїздили теж до нас. До речі, бойові дії зупинилися за три села до нас. От, тому нам трошки пощастило, що не було бойових дій, бо якби вони були, то, напевно, б нашу хату першу спалили і знищили, просто ніхто нікого би не питали. Тому ми дякуємо, що це поки оминуло нас, і сподіваємося, що це більше ніколи не повернеться в наш край. Ну і хочу сказати, що буквально післязавтра ми чекаємо велику делегацію. Це будуть парламентарі з Великої Британії, які теж відвідують Україну і які відвідують Житомирщину. І я дуже дякую нашому керівництву, яке все ж таки обрало однією з локацій, яку покажуть, саме нашу поліську хату, наше село і наш край.